Я чекаю. Нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, Миколай приходить потаємно.
Ще?
Ніхто його не бачив. У ліжечка дитяті кладе під подушки подарунки та книжки.
Хочу
я побачити чудо і сьогодні спать не буду. Все я не спав, не спав, все чекав, чекав, чекав. Вже починаю дрімати. Миколай зайшов у хату. Нахилився наді мною та лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче.
Хочу я
відкрити очі. Та, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Молодець. Гарно.